Взагалі, саме на амброзію в мене починається алергія ближче вже до серпня місяця.
Вікторія з дитинства страждає алергією на амброзію. Розповідає, успадкувала це від батька. Серед симптомів у дівчини – біль у горлі, сльозоточивість, свербіння. Вікторія вже зневірилась знайти легкий спосіб побороти хворобу.
Зараз, якщо не дуже прям так сильно вже погано, то ліки, пігулки. А якщо не спасають пігулки, то треба робити укол.
Допомагає дізнатися концентрацію алергену так званий алергопрогноз. Це своєрідний календар, де вказано період цвітіння різноманітних рослин. В алергологічних центрах використовують новий метод дослідження – молекулярний. У Дніпрі його впровадили лише три роки тому, але він вже довів свою ефективність. Хворий здає краплю крові і може отримати відповідь на двісті дев'яносто п'ять алергенів.
Раніше ми ставили скарифікаційні проби, получали велику ті пухирі, і да, це сенсибілізація, лікували полинь, амброзію, лебеда, подсолнух, кукурудзу, все, що бачили. Сьогодні є інші уколи. Да, вони коштовні, але вони дуже високотехнологічні. І ти має можливості їх колять, вони блокують оце антитіло, яке сідає на опосисту клітину і починає взаємодіяти з амброзією.
При перших симптомах лікарі радять одразу звертатись до них, оскільки нехтування алергією може призвести до виникнення низки супутніх хвороб. Пані Ніна хотіла побороти захворювання народними методами, однак використання трав лише погіршило стан її здоров'я.
Перестала очима бачити, забитий нос корочками. І висипало мене, все тіло висипало. І ногами я перестала ходити.
У алергологічному центрі Дніпра безкоштовно лікують дітей та наших захисників. Медики кажуть, вилікувати алергію повністю неможливо, проте її можна контролювати, якщо вчасно звернутися по допомогу.